Забудьте все, що ви знали про сатану. Поп-культура переконала нас, що він одноосібний диктатор пекла, але знаєте що? Це колосальна помилка. Стародавні гримуари малюють зовсім іншу картину. Світ, де за владу гризуться десятки демонічних королів та принців. То хто ж насправді сидить на троні? Відповідь вас, м'яко кажучи, здивує. Сьогодні ми вирушаємо туди, звідки зазвичай не повертаються, у самісінькі глибини пекельної ієрархії. Скажіть пекло, і в голові одразу виникає картинка. Вогняна пустеля і рогатий хлопець зі вилами. Сатана, диявол, Люцифер. Ми звикли думати про нього як про абсолютного монарха темряви. А що, як я вам скажу, що цей образ нав'язаний нам кіно та спрощеними доктринами, не має майже нічого спільного з тим, що описують першоджерела. Стародавні тексти, особливо середньовічні гримуари на кшталт Малого ключа Соломона або Арс Гоетія, описують пекло радше як складну феодальну державу. Тут є свої імператори, королі, герцоги та губернатори. Кожен має власну зону впливу, легіони духів під командуванням і унікальні повноваження. Це не хаос, а чітка, хоч і жорстока система, де за верховну владу йде постійна боротьба. Сьогодні ми разом зазирнемо на сторінки заборонених книг, проаналізуємо найвпливовіших демонічних правителів і спробуємо з'ясувати, хто з них реально може претендувати на трон імперії зла. Ми розглянемо чотирьох найпотужніших кандидатів, щоб у фіналі скласти цей похмурий пазл і зрозуміти, як насправді влаштоване пекельне керівництво. Наше розслідування починається з фігури, що стоїть під номером один у найвідомішому списку демонів Арс Гоетія. Його ім'я Баал. І це не просто так. Баал – перший і головний король пекла, що править на сході. Під його контролем шістдесят шість легіонів пекельних духів. Але ким він був до цього? Його історія почалась задовго до середньовічних гримуарів. Ім'я Баал походить від семітського слова, що означає пан або володар. У стародавньому Ханаані та Фінікії Баал був одним із найважливіших богів, богом родючості, дощу та грому. Могутній і шанований, йому поклонялись тисячі. То як же він з верховного божества перетворився на демона? Відповідь проста – релігійна конкуренція. З поширенням монотеїзму, зокрема юдаїзму та християнства, старих богів не просто забули, їх демонізували, перетворили на ворогів єдиного бога. Так могутній Баал, колишній володар, став уособленням язичництва, а отже демоном найвищого рангу. І згідно з Гоетією, Баал може навчити мистецтву невидимості. Він з'являється у трьох образах одночасно – жаби, людини та кота, або ж у дивному поєднанні всіх трьох.
Його голос описують як хрипкий, але й неймовірно владний. Як перший король він не просто дух, а символ поваленої влади, старий Бог, що не здався і продовжує правити у власному царстві тіней. Він живе нагадування, що ієрархія пекла – це не лише занепалі ангели, а й древні забуті божества. Рухаємося далі, і наш наступний кандидат – одна з найяскравіших і найнебезпечніших фігур пекельного пантеону. Зустрічайте Асмодей, великий король, сильний і могутній. У деяких ієрархіях він входить до найближчого оточення Люцифера. Якщо пекло – це держава, то Асмодей – її міністр розваг, азарту та руйнівних пристрастей. Його спеціалізація – руйнувати шлюби, розпалювати хіть та спокушувати азартними іграми. Він не просто спокусник, він майстер сіяти хаос у людських стосунках. В апокрифічній книзі Товита Асмодей постає як ревнивий демон, що вбиває сімьох наречених дівчини Сари, перш ніж ті встигають довести справу до шлюбу. Це показує його владу не лише над бажаннями, але й над життям та смертю. Його ім'я, ймовірно, сягає зороастрійської міфології, а саме демона Аешма-Дева, духа гніву та люті. Це ще один приклад того, як християнська демонологія вбирала в себе образи з давніших культур. Гримуари описують його зовнішність дуже дивно. Він з'являється з трьома головами – бика, людини та барана. Сидить верхи на пекельному драконі, тримаючи в руці спис із прапором. Згідно з Арс Гоетія, він керує сімдесятьма двома легіонами духів. Окрім руйнування, Асмодей може навчити людину арифметиці, геометрії, астрономії та різним ремеслам. А ще він знає, де заховані всі скарби, і може їх показати. Асмодей – це втілення ідеї, що найнебезпечніші демони не лякають, а дарують заборонені задоволення та знання, що ведуть душу до самознищення. Він архітектор падіння через насолоду. Третя фігура в нашому списку, можливо, найзагадковіша з усіх. Його ім'я Беліал, що з івриту можна перекласти як нікчемний або той, хто не має пана. І ця назва ідеально його характеризує. Деякі пізніші тексти стверджують, що Беліал був створений одразу після Люцифера і був одним із перших ангелів, що впали з небес. На відміну від інших, Беліал – це уособлення чистої анархії та обману. Його головна зброя – красномовство. Він з'являється в образі прекрасного ангела на вогняній колісниці і говорить неймовірно приємним голосом. Він може переконати будь-кого в будь-чому, майстерно змішуючи правду з брехнею. Його мета не просто схилити до гріха, а посіяти сумнів у самому існуванню істини, порядку та моралі.
У заповіті Соломона Беліал є правителем цього світу, що штовхає людей на злочини. А в апокрифічному тексті Вознесіння Ісаї він – ангел беззаконня і той, хто зійде на землю в образі Антихриста. Це ставить його на абсолютно особливий рівень, роблячи прямим супротивником божественному порядку. Під його командуванням знаходяться вісімдесят легіонів духів. Щоб змусити його говорити правду, маг повинен принести жертву, адже Беліал не підкоряється нікому. Він роздає високі титули і прихильність друзів чи ворогів, але кожна його обіцянка – це пастка. Беліал – це не просто демон, це втілена ідея корупції, брехні, що ховається за красою, і анархії, що руйнує будь-які закони людські та божественні. Він сірий кардинал пекла, чия сила не в м'язах, а в отруйному слові. Ми підбираємося до самої верхівки, і тут нас зустрічає постать, чиє ім'я відоме майже так само добре, як ім'я сатани – Вельзевул, або Повелитель мух. Поп-культура часто малює його як гігантську комаху, але в демонології його статус набагато вищий. Часто його вважають одним із трьох найвищих демонів, що очолюють пекельну імперію. Як і Баал, Вельзевул колись був богом. Його ім'я походить від філістимського божества Баал-Зевува. Євреї зневажливо переінакшили його на Баал-Зевув, що означає повелитель мух, натякаючи, що його храми повні нечистот. У Новому заповіті Ісуса звинувачують, що він виганяє бісів силою Вельзевула, князя бісівського, що прямо вказує на його верховний статус. В окультній традиції його часто розглядають як праву руку Люцифера, його прем'єр-міністра та головнокомандувача. Якщо Люцифер – імператор, то Вельзевул – це той, хто керує всіма справами. Він відповідає за поширення ідолопоклонства та розпалювання воєн. Повелитель мух – це не образ, а метафора. Як мухи злітаються на гниття, так і демони під його керівництвом злітаються на душі, що розкладаються у гріху. Демонолог шістнадцятого століття Пітер Бінсфельд пов'язав Вельзевула з обжерливістю. Але його сфера впливу набагато ширша. Він також спокушує гординею та жагою до влади. Він стратег і адміністратор, чиє зло холодне, розраховане та й неймовірно ефективне. Отже, ми розглянули чотирьох могутніх королів, але хто стоїть над ними? Хто справжній бос? Стародавні тексти не дають однієї відповіді, але пропонують кілька основних моделей. Перша і одна з найпопулярніших в окультизмі – це Великий Тріумвірат.
Згідно з нею пеклом править не одна особа, а троє – Люцифер, Вельзевул та Астарот. Люцифер – імператор, верховний правитель, джерело влади і символ бунту. Його сила величезна, але він править не як тиран, а радше як перший серед рівних. Вельзевул – принц, співправитель або прем'єр-міністр. Як ми вже з'ясували, він виконавча влада, командувач армії, той, хто втілює плани в життя. Астарот – третій член правління. Як і багато хто, він демонізоване божество, колись фінікійська богиня родючості Астарта. В демонології він став могутнім герцогом, що спокушає лінню та марнославством, а також виступає в ролі головного скарбника чи радника. Ця модель тріумвірату показує пекло не як тиранію, а як олігархію, де влада поділена між найсильнішими. Друга модель – феодальна імперія. Тут Люцифер є абсолютним імператором, а під ним служать великі королі, що правлять чотирма сторонами світу – Баал на сході та інші, як от Асмодей чи Беліал. Вони могутні васали, що присягають на вірність верховному трону. Це дуже нагадує земні імперії минулого. То яка з моделей правильна? Можливо, обидві в чомусь мають рацію. Ієрархія пекла, описана в гримуарах, така ж складна і суперечлива, як і людська історія. Різні тексти дають різні відповіді, бо писалися в різний час і з різною метою. То що ж ми маємо в підсумку? Ієрархія пекла – це не просто монархія на чолі з сатаною. Це складна олігархічна система, де давні боги, занепалі ангели та уособлення людських вад ведуть вічну боротьбу за вплив. Це гігантський бюрократичний апарат зла. Виявляється, наші уявлення про зло сформовані поп-культурою набагато простіше за те, що описано в давніх текстах. Здається, пекло – це не царство хаосу, а царство моторошного холодного порядку. А кого з демонів ви вважаєте наймогутнішим? Чи, може, знаєте інших кандидатів на пекельний трон? Напишіть свою думку в коментарях. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні розслідування. Ваша підтримка неймовірно допомагає. До зустрічі!